Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? доле, де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, І заснути на вік віки, І сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добре жаль Боже, то дай злої, злої.